От така сьогоднішня наша знахідка. Прекрасний білий гриб. Потужний гриб. Тут є зразу другий. Бачите, такий молоденький. Тут от зразу третій є. Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Сьогодні 19 червня, понеділок, 7 година ранку. І я вирішив піти на грибалку під гору Смерек. І запрошую вас приєднатися до нашої такої грибалки. В селі туман, бачите, ще не видно навіть села. І сьогодні починаємо із першої нашої знахідки такої. От знайшли от такого білого гриба. Гарний, правда? І як бачите, вже ягоди поруч починають дозрівати. Ягоди вже отакі. Чорні ягоди, яфіни. Ну, забираємо гриба. Гарний. Трошки. О, а тут іще є поруч ще один. Навіть не побачив одразу, що тут два, а не один. Значить, починаємо сьогодні. Вони зрослі, що ли? Може, і зрослі. Починаємо сьогоднішній день із двох одразу знахідок. Ну, зараз ми його розділити спробуємо так траву, або він не розірвався, якщо вони зрослі. Акуратно будемо його забирати. Да, зрослі. От така сьогоднішня наша знахідка. Перші білі гриби сьогодні. Гарні, правда? І будемо шукати далі. Вчора дощ був вечором, були на гриби. Ну, а сьогодні вже зранку хороша погода. От іще одна наша така знахідка є. От дивіться, який гриб, як він росте. Моцний гриб. Потужний корінь на ньому такий великий. Лунку від гриба закриваємо. От така краса виросла, правда, гарний. Дуже гарний. Відколюється корінець, то означає, що тут гриблянка. Постійне місце зростання грибів. Ми вже тут знаходили на цьому місці. От іще якийсь горбок, але тут нема нічого, тут під мохом нема. Ну що ж, цей кладемо в корзину. Дивимося ще.
На таких місцях часто буває декілька грибів, не один. І шукаємо, бачу ще одного, бачу красеня ще більшого. Ну ви тільки подивіться, який виріс гриб. Гарний, да? Роса на ньому ще є зранку. Дуже гарний, трошки його погриз слимак тут збоку, але нічого. Дуже красивий гриб. Цього забираємо, красня. Ну що ж, ранок такий хороший виявився, вже декілька грибів білих знайшли. Получається, зараз на схилі гори Смерек більше грибів білих, як під полониною. Учора під полониною більше знайшли молоденьких підосиновиків, трепетівців, по-нашому їх називаємо. А тут більше білих грибів. Чудово. Шукаємо далі. От, ще щось бачу. Ви бачите? Отакий білий гриб. Тоже файний. Дуже файний. Здоровий після дощу. В корзинку його ставимо. І дивимося далі. Може, ще десь є. Уважно слідкуємо по траві. Важко їх помітити. Це білі польові гриби. Ростуть у траві перші. У лісі, хоч уже є й лисички, зустрічали з вами, збирали, але чомусь лісових іще я не бачив цього року. Але будемо постійно моніторити ліс, коли вони там з'являться. Надіюся, що ми побачимо то перші їх. А поки що польові красені отакі збираємо. Шукаємо. Буквально 15 хвилин прогулялися по лісові. Сонечко починає підніматися вище. І бачите, яка краса, туман у долинах. Такі гори. І чудова сьогодні погода. Друзі, сам не помітив. Ну, ногою тільки відчув, як хрупнув гриб, шапочку сам на ньому збив, якось так.
Ну, буває таке. <laughs> Знайшов ногою гриба, да? Дивимося ще уважно. Тут теж бувають гриби, часто знаходив. От є ще один. От легко їх так пропустити, особливо зранку. У траві. Трава ця називається стара псячка у нас під полониною. У горах псячка трава. От такий гарний красень. Чудовий білий гриб. Цього теж забираємо обов'язково. Але здоровий, ну корені чувствуються такі плотні, сильні, здорові корені. Дивимося, ще може десь бути поруч гриб. Ну, поки що іншого ще не бачу, ну але шукаємо далі. От ще така є знахідка у нас. Такий білий гриб чекає. Гарний, гарний білий гриб. Молодий. Дивимося далі. От такий гриб росте. Росте собі, чекає, поки ми його знайдемо. Тоже гарний. Корінь здоровий, моцний. Це не я зробив. Не знаю, як побачив отакое. Десь хтось із грибників не помітив. Отакого красеня навіть не помітив, бачите. Ех, ну нічого, буває і таке. Заберемо його, звісно. Видно, що він здоровий. Абсолютно корінь, нога з нього здорова. Дивимося, чи немає поруч іще гриба. Як знаємо, тепер вони люблять рости вже по декілька, не по одному лише. Муримух.
Більше не бачу. Якось не бачу я більше поруч іншого гриба. Можливо, і був. Можливо, і не один був. Грибників сьогодні дуже багато бачу. Сьогодні Джері лишив вдома, не взяв його, так якби міркував, що може бути багато грибів і він може, бігаючи, їх місити. От. Але, як бачите, є багато навіть грибників і навіть досвідчених, які шукають і можуть помісити гриби. Я самий якось уже бачили, одного розколов. Ну, сьогодні такий. Ну, це гриби самі навіть ростуть і крізь траву прориваються і можуть розколюватися. Може бути і таке через активний ріст. Отакий ще у нас один грибочок є. Це вже зрілий, жовтий, мучаняник називаємо його. Білий і жовтий гриб, який вже знизу пожовтів, дозрів. Із них можна приготувати дуже смачну страву, мучанку чи мачанку, хто як називає. От цього заберемо. Надіюся, що він буде чистенький. Шукаємо далі. От іще одна знахідка. Ще один такий білий гриб. Така нога у нього, корінь. Файний, файний гриб, да? Тоже вже починає жовтіти, але красивий, здоровий, міцний корінь. Файний гриб. Сього тоже береме. Місце, де він ріс, закриваємо. І дивимося, може ще бути десь поруч. Ну, щось поки що не бачу. Дивимося далі. Ну, от є грибники, які вимикають, зрізають корінь, якщо червивий, лишають, аби не нести, не носити черви у сумці чи в кошику. От. Але бачите, недавно був грибник, який забрав гриба. Але от який туй у нас новий виріс.
О, це потужний гриб. Молодий, файний. І вже починає жовтіти шапочка на ньому. Дуже файний. От такий красень. Бачите, який гриб. Красивий, правда? Ніде його ні слимак, нічого не погриз. Здоровий. Після дощів дуже файні гриби пішли. Цього обов'язково забираємо. От. Бачите, яка краса. Шукаємо далі. О, який файний. Йдемо д ньому. Файний росте. Поруч чи нема дащо? Ну, якось близько не видиме більше. От який трошки слимак йому шапку погриз. Корінь файний, здоровий. О, твердий корінь. Хороший гриб. Гарний, хороший. Заберемо його. От, туй менша трошки трава. І знайшов такого молоденького, помітив. Гриба білого. У великій траві. Попробуйте знайти молодих грибів. А от у меншій можна помітити і таких більш молодих, файних, здорових. Тоже його береме. От ще один є такий, бачите. Красивий, правда? Отак він росте. Трошки його шапочку слимак десь гриз, но слимака вже не бачиме. От такий. Тоже гриблянка туй. Можуть іще десь быти грибы. Йдеме дивитися. Може іще десь быти. Ну, більше, ніби більше раз поки не спостерігаємо. Ну, от є й такий молоденький, трепетівці. Два вижу. Маленько, маленько погризена слимужом десь.
Ну, вони файні, молоденькі все ж таки. Чуть слимак їх погриз. Ну, до білих забереме сих двох іще, раз ми їх знайшли сьогодні. Більше щось не бачу. Але ладно, до таких грибів поставимо ще двох трепетівців. Най будуть. Та ні, іще є. Туй третій. Ага, під ним маленький ще є, четвертий, вони зрослі. Зрослі. А ще маленький пупчик такий стирчав. Были бы выросли три. Забереме. А туй під желятниками. От якый росте. Білый під желятниками росте. От такый білый. Польовый. А він іще тоже не один, кстати. От дивіться, што яка із грибами у нас ситуація. Тут ще один, вижу, є. І вони, получається, тоже зрослі. Йому другому мішає рости трава. Чи не зрослі? Ні, то не зрослі. А, тут два такі зрослі. Да? Два гриби зрослі білі. І сись окремо. Такый файный, красивый білый гриб. Получається три. А бачив ніби один, а то три. Се збоку щось росте. Ну, се не познаю, што за гриб. На, ладно. Нас цікавлять сьогодні в першу чергу білі. Ну што ж, дивимося далі. От, хтось бачить, де тут є гриб. Ну, хтось його бачить, може так бачить. От бачите, де є гриб. Білый гриб.
Ну, поруч ще є такі гриби. Вони, в принципі, умовно їстівні, але ми їх не беремо, так як сьогодні збираємо чисто білі гриби. Отакі красиві, молоденькі, гарні білі гриби. Дивимося ще. Може, у траві десь іще сховалися. Треба дуже уважно дивитися, тому що легко наступити на от такі гриби. От є, от є, бачу. Ще один. А тут ще один, о! Навіть два поруч один з одним ростуть. То вже є. Так, складемо їх один біля одного. Ой, зламав шапку з цього. Ну ладно. Дивимося ще. Можуть бути ще в траві. Ну, більше поки не бачимо. Поки не бачимо. Може, десь і є, але якщо не побачили, то нехай ростуть. Відійшов кілька метрів і все ж таки ще побачив гриба. Отак він росте. Та ні, навіть теж два. Ха! Прекрасно. Забираємо його акуратненько, аби не зламати знову шапку, тому що корінь там у траві заплетений. От бачите, так. Закриваємо грибницю і ще два красиві такі грибочки. Гарні. Правда, гарні? Молоденькі. Чудово. От іще є. Отак тут він росте. Ну, поруч. Лише дуже уважно дивимося. Ну, все можна вимикати камеру, а так одним кадром то все зняти, але так буде швидше. От навіть такі мухомори вже є. Муримухи.
Теж красиві. Сфотографуємо їх, хоча б так подивимося, як вони виглядають. Так, гарно, правда? Цікаві гриби, ми їх поки не беремо. Беремо отакі білі польові гриби. Ну, поки більше білого не бачу. Чудові такі грибочки після дощу пішли. Просто неймовірно красиві. У траві польовики. Це є один. Тут є зразу другий. Бачите, такий молоденький. Тут от зразу третій є. Молоденькі, файні. Ой. Знову шапочка, ну дуже вони такі ніжні. Шапки на них дуже ніжні, корені такі упругі, тверді. Гарні грибочки. О, та тут іще один є, дивіться, який красень. Під смирічкою молодою сховався, і ми його зразу не побачили. Тепер побачили, дивіться, помилуйтеся, яка краса. Гарний, правда? Красивий. Дуже гарний. Гарний гриб. Ставимо його цим. Дивимося, ще може десь є. От бачу ще одного маленького, молодого, такого білого. Побачив його, заберу вже. Прямо на дорозі тут росте. Оце все на одному місці. Такі молоденькі, файні гриби. Дивимося далі. Що у нас тут іще може бути? Так, де шукаємо далі? Можуть бути ще гриби. Тут основне помітити їх, не розмісити десь ногою або як, тому що у траві дуже то легко. Не помітимо вчасно і можемо наступити на такого гриба красивого. Ну, надіюся, що ми такого не зробимо. Помітимо його і заберемо. Якщо він тут десь іще є. От бачу, я вже бачу ще одного гриба. Є. Росте гарно, правда? Якось так він у бік собі виріс.
Ну, такий білий гриб. Ще побачили, знайшли. Дивимося далі. Може, ще десь є. Хто знає. От, ще бачу. Такий білий гриб. Гарний виріс. Ось що значить після дощу пішло. Погода така прохолодна, дощик пішов, теплий. Ну що ж, друзі, ось такий у нас получається за сьогодні підсумок. Ось стільки назбирали білих грибів. Так, є там декілька трепетівців, але все в основному білі гриби. Так, на руку так відчувається кілограмів до 5. Дякую за перегляд. От лисички ростуть, підростають. А я дякую вам всім за сьогоднішній перегляд. Підписуйтеся, ставте лайк, аби не пропущати у подальшому наші такі відео. От, о, ще є гриб. І ще знайшли гриба. Це теж польовий, білий гриб. От, навіть не міркував його тут побачити, але знайшов. Трошки слимак шапку погриз, ну файний гриб. Ну, по дорозі я ще, може, дозбираю яких найдемо грибів. А так, усім міцного здоров'я, мирного неба. Дякую ще раз за перегляд. До зустрічі наступної нашої.